Друзі мої дорогі, щиро рада вітати усіх на своєму каналі. Покажу вам декілька уривочків зі свого тижня.
Ці вже клієнти сидять тут на порозі, думаєте чому? Чекають, коли я молочка дам. Киці. Киці. <laughs>
Даринка моя там регоче. За калиною з Танюшею собі граються. А у нас така калина розрослася. Прямо хочеться під нею десь тут лавочку поставити. І там добре сидіти. Ей, Дарусь! <laughs> Регоче! То регоче моє! Як ти написала своє ім'я? Дирка, не Даринка, а Дирка. Ай, Даринко! Ну підеш в школу.
Тут Танюшка моя такий чизкейк приготувала смачнючий. Покажу вам в розрізі, який він гарний вийшов і смачний. Ось дивіться, яка краса, а смакота яка, з чорничками, з домашнім сиром козячим. Так нам добре тут на альтанці відпочивати. А це я вже приїхала на печиво.
Як там у місяць дати кілограм.
Може, хтось вперше на моєму каналі, то я розкажу. Сама я працюю медиком. Кожен тиждень ми їздимо пекти печиво. Це така волонтерська організація у нас. Печиво ми печемо для наших воїнів на продаж.
Рогалики з маком.
Продається і кошти йдуть на потреби нашим захисникам.
Пару блях. Ось такі бляшки.
Так що у вільний від роботи час я мама, бабуся та кулінарка. Ось дивіться, як наші дівчатка це вже пакують. А це я на печі. Наша організація існує уже понад два роки. І кожен вкладає е, душу, їде і пече печиво. З'їжджаємося із різних сіл. Зазвичай тут у нас е, працівники шкіл, садочків. Приходять і дітки допомагати. Просто ми собі знаємо, що ми повинні це робити. А це наші малювалочки малюють. Я вже не раз вам показувала, яка краса виходить. Печиво ніби три де, насправді кожен раз воно різне. Кожен, кожен раз. І не буває ідентичного. Абсолютно кожне намальоване по-іншому. Надзвичайно гарне і недороге, доступне всім. Це імбирне печиво, воно зберігається дуже довго. І таке печиво є вже й за кордоном.
І насправді наше печиво приносить велику допомогу для наших хлопців-захисників, тому що змогли перекрити багато потреб і купити декілька машин, і дронів, і багато чого різного. Так що тут теж моя душа в цій організації.
Дощик пройшов, все ніби оживає. Ніби каже, Боже, як добре, що пройшов дощик.
А тут показую свій часничок, це літній. Я завжди його ось так плету віночки, підвішую, він собі сохне. І так залишається всю зиму. Відгадайте, що це котик облизує? Шматочок морозива. Саша не доїв шкірочку з морозивом, котик собі ласує. <laughs>
Мій кріп, той, що я сушила, такий ароматний. Гарно висох на сонечко.
Наморозила багато, але він ще виріс. Та вирішила ще трішки насушити. На альтанці сушився не на прямому сонечку, а в холодочку, і вийшов такий ароматний.
Дивіться, друзі, чим я займаюся. У мене заросла стежинка. Руки сижу і поколупаю. Ось дивіться, то така рослинка портулак. Як вона мені вже набридла, я її і кропила, і все вирвати неможливо. Це вже стільки часу. Отак просто сижу і видираю її. Скроплювала її, воно пропало. Але за місяць знову є і просто заплітає. Страшенно. Ось вся моя стежинка. Тікай! Тікай! Не можна відкрити вікно! Як тут та красуня вже... І ти геть! Ну я хочу провітрити кухню. Що? Що ти скажеш? Привітайся. Привіт всім. Привіт всім від Мілашки. Вона заглядає член сім'ї. Просто.
Друзі, кожен ранок я прокидаюся і люблю вийти на альтанку попити каву, поки все спокійно, усі сплять. Хочу насолодитися тишею і побути сама з собою. І кожен ранок павучок заплітає ось тут вхід на мою альтанку. Мені, щоб пройти, потрібно або зривати цю павутинку, або низько нахилятися, тому що ниточки йдуть до самого низу.
Кожен день невтомної роботи. Я нахиляюся, але, звісно, що мої діти просто не помічають цієї павутинки і коли забігають, все зривають. За ніч павучок знову плете ось такі великі невтомні сіті. Бачите, яка наполегливість, яка праця, настирливість. У нас цілий двір рожевий. Хата виглядає рожевою, дах і небо. Ніжне, ніжне рожеве. <laughs> Гарно. Дорогі мої друзі, глядачі, підписники, гості мого каналу, щиро вам вдячна за ваші перегляди, за ваші підтримки, за ваші підписки та особливо за ваші такі добрі, щирі коментарі. Ви не уявляєте, як це для мене важливо.
Боже, як це мило.
В такі моменти хочеться щось створити, щось нове собі відкривати. Нехай вам в усьому щастить, мирного неба, теплого сонечка. Будьте здорові!